Вітання вам з чудової Альберти. Хочемо вас повідомити те, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться додаткові зміни в провінції Альберта стосовно імміграції. На сьогоднішній день відомо те, що а, програми передбачаються залишитися такими, як вони є. Тобто Alberta Opportunity Stream, Rural Renewal Stream та інші програми, вони повинні залишитися з тими ж умовами, які є. Однак додасться додатковий шар розгляду аплікантів, тобто калькулятор, на основі якого е, провінційна імміграційна система стає конкурентною і ви будете конкурувати з собі подібними іммігрантами. Для того, щоб дізнатися більше, яким чином будуть нараховуватися бали і яким чином будуть відбиратися кандидати, просимо вас приєднатися до вебінару першого жовтня а, за часом Альберти о сьомій годині вечора. Будемо дуже раді вас всіх бачити і будемо дуже раді вам розказати цілком безкоштовно про те, чого очікувати в нових умовах імміграційної програми Альберта. До зустрічі і з найкращими побажаннями, Bohdana Stepanenko-Lypovyk, імміграційний консультант.